Салтівський район, Урбан-парк. У 2022-му цей спортивний майданчик був пошкоджений після чергового рашистського обстрілу. Але незважаючи ні на що, тут знову вирує життя.
Як каже мер міста, нас не зламати, тому ми відновлюємо, він допомагає, курірує, щоб це відновлювалось, і наш Харків відновлювалось, і життя у місті теж процвітало. А наші діти – це наше майбутнє, тому ця площадка – це така найперша локація, яку потрібно було відновити.
І саме в цьому урбан-парку, що є серцем любителів вуличних культур, на День молоді влаштували справжній спортивний фестиваль, де кожен учасник зміг проявити свої здібності у всіх видах та напрямках вуличних культур.
Харків святкує День молоді. Ми вирішили на одному із урбан-парків нашого міста зробити таке свято спорту. Сьогодні це футбол, баскетбол, для малечі це малювання, аквагрім, танці. Тому що Харків завжди був лідером уличних культур. Ще у нас буде показовий виступ воркаут вуличних культур. Харків завжди був і остається спортивним містом, тому сьогодні такий захід ми проводимо.
Там гуляли от недалеко на полі, почули тут таку музику, думаємо, щось цікаве тут. Думаю, прийдемо, подивимося, а тут дивимося такі заходи, думаю, класно. Давно вже такого не було <laughs> в умовах війни, думаємо. Прийшли в футбол, пограли, от призи виграли. От Федір зайняв перше місце, я теж там в конкурсі зайняв. От таке, дуже класно.
Дуже класно. Це дуже круто, що вирішили зробити щось таке, особливо у такий час. Ми встигли спробувати баскетбол та стріт-воркаут. Мені дуже сподобалось, у баскетболі були гарні команди, були гарні гравці. І так я і в стріт-воркауті приїхали показати майстер-клас і допомогли, наприклад, мені навчитись новому елементу, який я дуже хотів. Та взагалі тут дуже гарна атмосфера, всі всім допомагають.
Взагалі подібні фестивалі як пігулка від буденного життя у прифронтовому місті. І до того ж, в такий спосіб Харків пропагує ідею, що краще займатися фізкультурою, спортом та віддавати перевагу здоровому способу життя, на відміну від посиденьок молоді в компанії з гаджетом.
Це я нарисувала там, де рисуються діти. Це я нарисувала герб України.
За що любиш Україну?
Тому що вона така славна і крута. Тому що тут всюди детська площадка.
А де ти народилася?
В Ізраїлі.
Ми грали в футбол, дуже круто. Дуже крутий день, пограли, йдемо за подарунками.
А щодо подібних спортивних свят, то не менше за її учасників, кажуть дорослі, і вони зарядились гарним настроєм.
Я з Харкова. 8 років проживала в Ізраїлі, але ми повернулися до України, бо це наша ненька. Це те, <laughs> у мене немає слів, вибачте. Це те, раді чого ми живемо. І коли ми приїжджаємо кожен рік приїжджали сюди, дитина нам сказала: "Мама, ми залишаємося тут". І їхати обратно вона не хотіла. Старша донька теж. Тільки тут і обратно вони не захотіли їхати. Коли 11 апреля ранила ребенка, старшую дочку, 18 лет, мы хотели выехать. Мы уезжали в Германию на лечение после 8 ранений. Я говорю: "Поехали в Израиль". "Нет, ни в какую. Мама, я люблю Украину, я никуда отсюда не уеду". И сейчас дочка ходит до сих пор с осколками в голове, но ехать отсюда она никуда не хочет.
Щодо того, що очікує на спортивний Харків в найближчі тижні, то кажуть у профільному департаменті, попереду дуже багато цікавих заходів, до яких кожен зможе долучитися. Головна умова – бажання і гарний настрій.
23-го ми плануємо зробити забіг з молоддю. Потім у нас проходить зараз турнір з футболу для дітей. Це 9-го року народження діти на Кубок мера. Потім ми плануємо 24 числа проводити акцію «Вільна, сильна Україна» в саду Шевченка біля зоопарку. Приходьте всі, буде дуже крутий такий захід.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.